Друзі, всім миру, підписчикам і гостям канала здоров'я. І хто дивиться мій канал, той знає, що це таке. А хто не перший раз бачить і в перший раз в гостях, то зараз розкажу. Це брудер, клітка для бройлерів, для таких підлітків від десь п'яти-семи днів і до чотирнадцяти. Бо на пільонках держать, це, я вам скажу, мероприятие такое, не, не, із, не із хороших. А це така кліточка, я її зробив із трьох ящиків для картошки. У них ячеєчка там сантиметр на сантиметр. То лапки в них туди не провалюються. Ми, оце вони у них, у них в цьому, в цьому брудері от були перві курчатка наші. Все нормально. Но воно й чуть-чуть попрогиналися тако. І якщо другий раз е, опять у ньому держать, то вони, мабуть, попровалюються повністю. Під низ там у мене досточка, то я покажу, як воно там все буде, як воно працює. То я вирішив його трішки усилити з-під низу. Попросверлював дирочки у гіпсокартоні і поставляв арматурку шестерку. Якраз по центру і на соєдиненні. Поприкручував проволочкою, міліметровочкою, і все воно тепер буде. Ось воно тепер все міцно, міцне, немов скеля. І будуть вони ще, наверно, не, не один раз у, у, у цій кліточці жити. Так, зараз я винесу ту досточку, бо я зразу її не виносив, і покажу, як воно все працює. Отак вона виглядає в повному комплекті. Це для, для вентиляції. Обов'язково треба оставляти. І ми сюди вставляли тряпочку таку і регулювали температуру. Не можна регулювати. І треба, щоб у них було провітрювання. Щоб не, не нападала на них водянка. Бо водянка нападає від поганої вентиляції, коли в клітці скоплюється вуглекислий газ, не вистачає кислороду, нападає водянка. Так, арматури ці стирчать, бо зараз у нас нема світла. Як появиться світло, я їх пообрізаю. Бо ножовкою чоргикать, що то взагалі не прикольно. Вичищать теж елементарно. От вони пару днів туди какають, воно ж видно, що вже почти доверху насирають. Я отак ось піднімаю оцю хернюшку, всю клітку, а досточку витягую. Виніс на навоз, викинув, назад поставив. Вона не прикручена, просто на ній стоїть. Це все займає діло, там дві минутки. Бистренько вичистив і все. Тут такий ось зазорчик.
І тепер з тими арматурками не буде воно прогинатися, а то воно так, ну, прогиналось, і воно трошки накакали, вже й повно. Так що отак модернізував. Тепер все буде бомба. Розміри. Е, сорок сантиметрів ширина, сорок висота. Ну, саме от, от самої, е, получається, ящичка доверху, там тридцять. І метр, метр длина. Оце сюди дванадцять-п'ятнадцять штучок до чотирнадцяти днів можна вигодовувати. І дуже удобно. Без пільонок, без нічого. Мамуся, я сделал. Попробуй. Попробуй. Крепко?
Вроде крепко.
Мощно. Тільки ще не обрізав, бо нема світа. <laughs> Так, добре, друзі. Пользуйтесь, кому потрібно. Для, для цього, для зборки треба три ящичка. Е, боковинки можна що з гіпсокартону зробити, можна фанерки якісь згородити. І все. На низ також можна зробити лоточок жестяний. Е, на цю дерев'яшечку на U S B можна е, перебити лінолеум, наприклад, щоб воно не вимазувалось. Ну, воно, діло в тому, що і так дуже не, не, не пачкається. Ну, все. В общем, бо, чого вже кинувся ремонтувати, бо появились у нас знову малята. Скоро покажем. Все, пока-пока. До нових зустрічей.